Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мої поросята. Тобто на даний момент прийшли на вечірнє справляння по господарству. Зараз будемо годувати, вбирати, підстеляти, замітати. Тобто все те, що робимо кожен день. Одне те саме вже на протязі десяти років. Так що, друзі, якщо бачите, на першому кадрі були зняті наші три мамашки. Так як я і планував, відштовхнулися ми від Глорії, Глорії поросят. Глоркиним поросятам було дев'ятого числа місяць, рижики старші на неділю. Ну, але вирішили відлучити всіх в один день. І на даний момент, ну скільки там пройшло, можливо, там часа три після відлучки. Зранку я не змог, хотів зранку. Ну, краще це все діло робити на ніч, але хотів зранку, але зранку договорилися їхати з Тарасом по ячмінь, поїхали на е, Жуковку по ячмінь. Так що кому треба, я знімав відео, є там ячмінь, пшениця і кукурудза, пшениця чотири тисячі двісті, ячмінь чотири з половиною, кукурудза чотири з половиною. Так що, друзі, якось так, я номер телефону там оставив в описі, ну, кому це цікаво, це не реклама, це напрямок. Ну, але те, що планував, я зробив. Тобто привезли ми ячмінь і вчора вечором подзвонив своєму ютубовському братику Саші Шевченку, він живе недалеко від Требухова, кажу, поїдь, візьми мені дві тони макухи, ну, щось хлопці кажуть, що краще це все діло зробити і запастися, якщо є можливість. Ну, він приїхав до мене, щоб це все діло не перегружати, і йому треба була там кукуруза трохи, то я йому дав десять мішків е, кукурузи. Ну і таким чином убили, так сказати, двох зайців. І Санька полетів додому, тобто привезли ячмінь, привезли свою макуху, відлучив я все-таки порося, зробили всі профілактичні процедури так, як і планував. От на сьогоднішній день прокололи ми їм в день відлучки катазол. Для чого ми це зробили? Щоб так мінімалізувати стрес і не нарушити обмін речовин. Ну, будемо дивитися, там буде по обстановці, тому що це сама така тяжка пора, коли забираємо мамок, начебто вони залишилися в клітці, ті, що й були, їжа та сама, але е, тепер немає в раціоні у них мамкиного молока, і це є проблемкою. Так що зараз переведу на свинок.
Їжа та сама, так як мої свиноматки на стартовому комбікормі з першого дня, коли е, опоросилися. О, стоїть полочка моя, то я ставлю полочку, така вона переносна, для того, щоб поставити туди флакончики, шприци, балончик для маркування. От, якось так. Так що, ну, поки начебто нічого, поросята не сковлять, свинки, звісно, трохи дрозда дають. Свинкам ми е, вечором вже насипали прегни, по мінімальній дозі там по кілу дали. От, ну, щоб швидше молоко перегоріло. І що ми зробили, тобі ж бімкиних поросят перекинули сюди у, ну, в кучу до е, кучеряшкиних поросят, щоб вже була одна група, щоб не тримати нам там шестеро поросят в одній групі. Тобто тут у нас чотирнадцять поросят, там у нас десять поросят. Так що, ну, така у нас група поросят. Е, також поставив я їм е, кормушку. Е, і так само з тої сторони поставив кормушку і залишив я ті кориці, які в них були. Ну, воно в дальньому углу, там насипаний предстарт. Я казав, хоч я ними не користуюся, але е, треба згодувати предстарт, ну воно прийшла, воно рижулька і кушає. Та свинка предназначена Сергію Стрілецькому, одна, і там ще в мене є одна. Десь вона пробіркована, вона в квочці знаходиться. Ну і ще його чекає сюрприз один. О, ну я думаю, що потім, не від мене сюрприз. От, а також йому ще треба до Любахи там заїхати, забрати свинку чи кабанчик, тобто що він забажає. Ну, якось так. Ну, я думаю, що прийде той час і побачимо. Кабанці ось обірковані. Тут тепер у нас їх виходить п'ять штук. Три з них поїдуть на Пирятин. От. Один кабанчик рябенький із цієї квочки поїде, ось він, поїде в Чернігівську область. І там ще хтось мене просив, риженького став. Ну, я з запасом залишив, для того, щоб, ну, все може бути. Отак по сімінничкам, так як ми пізно е, відлучали. Для чого ми це робили? Для того, щоб можна було поконтролювати їхні сімінники, щоб не було там ні гриж, нічого. Ось, о, трохи покусалися, да? Ну, але прийшов до корита. Це ще один біркований кабан від Бімки. От. Е, тобто це, виходить, підкидиші, які, тобі ж вони родичі із тим кабаном, але воспитувала їх сестра. От, так сталося. От, свинкам, що ми зробили сьогодні? Просто в день відлучки проганяємо глисти. От, прокололи ми івермектин. От, і все, поки нічого не колемо. Е, тобто все стається по-старому. Прийдуть в охоту, двох будемо е, парувати, тобто будемо Глорію і кучеряшку парувати, якщо все буде добре. Ну, а Бімка наша вже йде на списання, так як у неї є проблеми з ногами. Ну, то таке. Тобто, і так вона вже е, привела нам чотири опороса.
Це є дуже добре. Свинки покрашені, я ж кажу, то я маркував, є такий балончик спеціальний. Заказував я в Антона Гуленка, міні-ферм, є такий сайт, все для свинарства. Також такі кормушки. Ці, звісно, ми не в Антона заказували, але інші там ми замовляли в Антона Гуленко, тобі ж він як новими, так і беушними, е, ну, є в нього в наявності. Так що, друзі, якось так. Тепер наша задача пройти яму, подивитися, щоб все було чинчинарем. От, це головна задача. Ну, ці трохи старші, от, на неділю. От. А ці, звісно, менші. Ну, але будемо дивитися. Вже е, наблюдали за цим всім ділом. Вони е, їдять, ну, але саме головне, щоб далі їли. Тому що коли поспускають, тоді дуже важко їх восстановити. Е, тумбочка начебто непогано себе почуває на новому місці. Тут я чому цю клітку вибрав, тому що вона більш просторіша і ближче до буржуйки, малим поросятам буде тепліше. На даний момент зараз працює генератор, працюємо на генераторі. От, е, буває періодично, коли вимикають світло, не заводимо генератор. Якийсь період часу і морозиловки можуть постояти. І е, є у нас водяний накопитель, тобто вода в нас є. Тож фактично на дванадцять годин е, ми забезпечені водою. От, е, я стараюсь, коли світло є, набирати повний резервуар. Можна поставити поплавок, ну, але я цього поки не, е, не кажу, що не буду, ну, але поки не ставляю. Так що е, справляємося помаленьку. О, я ж кажу, стараємося, якщо там е, днем виключають світло, там пару часов не включаємо генератор, потім запускаємо, наморажуються морозиловки. От, гол- холодильник стараємося не відкривати там, де медикаменти, для того, щоб температура вона в холодильнику тримається. Ну, якось так. Поросята поки не кипішують, за мамкою не скавлять. Дав би Бог, щоб так і залишилося. О, ну, кабанчик він самий потенціальний, чому його й залишив? Е, Тому що він такий самий матьорий. Я думаю, там хлопчина мені писав, він мені, я думаю, потім перезвонить і його забере, як він підросте. Ціна на порося ще поки не оприділився. Ну, не дешевше двох з половиною, можливо, дві з половиною-три тисячі гривень, в залежності до якого періоду я буду їх тримати. Ну, якось так. А там уже хто як хоче, так і танцює. Трохи, звісно, подорожчало їхнє утримання, так як лампочки працює ще генератор, трохи, звісно, подорожчало. Але я не, не думаю, що це вже так суттєво. На ринку і так були поросята три тисячі, три з половиною по-різному. Тобто кожен продає як знає, ну а я, можливо, про-, просто поступлю по-іншому. Тобто продам по три тисячі гривень порося, і з кожного поросяти по п'ятсот гривень ми з вами перерахуємо Славіку на тепловізор. Я думаю, що все-таки я зніму те відео і Е, звернувся до своїх підписників. Я все-таки чекав від нього, щоб він зняв відео для нас усіх. Ну, але не знаю. Буду ще почекаю якісь пару-тройку днів, а потім, можливо, візьму ініціативу в свої руки і зроблю звернення до підписників. І так як вже збирають в Ютубі його мама Анна Булдакова, є там в районі вже п'ятдесят тисяч гривень, а треба на той тепловізор вісімдесят, ну, можна, звісно, купити і дорожчий. О, ну, я думаю, якщо назбираємо більше, то вони лишніми не будуть, купиться тепловізори, на ті кошти щось хлопцям купимо. Так що, ну, але це поки не до цього. На цьому буду завершувати відео. То так, до слова. Е, поросюхи нормальок. Дав би Бог, щоб так і було. Зараз посправляємося. Ну і будемо далі працювати. Все те, що планували, зробили. Какашковоз вивезли, дрів завіз, ячмінь привіз, соєву розгрузили. Тобто зранку посправлялися, воно наче ерунда, а виходиш із сарая там півдесятої. Ну, якось так, зранку. От. Ну і зараз там якусь годинку-півтори прийдеться пововтузитися. Так що, друзі, якось так. На задниці їздить, то він не, не глисти в нього, то пізненько я кастрував і шви чухаються, і вони їздять на задниці. Тут у нас два грижовичка, от, ми їх зашили, ну, начебто все добре. Так що на цьому все. Буду завершувати своє відео. Всім, кому сподобалося, поставте лайк, підтримку каналу. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну, а я погнав працювати далі. Усім, друзі, пока-пока-пока.